Вітаю тебе, мій друже. Ця медитація допоможе тобі знайти спокій, повернутися до себе і відчути гармонію. Вона підходить навіть для тих, хто ніколи раніше не медитував. Сядь зручно або лягай, якщо це комфортніше. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ми починаємо. Уяви, що ти знаходишся у своєму особистому просторі спокою. Можливо, це затишний куточок природи, кімната, наповнена теплим світлом, або берег моря. Це місце належить тільки тобі. Тут безпечно. Тут ніхто і ніщо не може тебе турбувати. Відчуй це місце. Що ти бачиш? Які звуки чуєш? Який аромат у повітрі? Нехай ця картина заповнить твою уяву. Зосередься на своєму диханні. Зроби глибокий вдих через ніс. Відчуй, як повітря наповнює твої легені, немов потік життя. Повільно видихни через рот, ніби відпускаючи всі свої думки. Повторюй за мною. Вдих, я наповнююся спокоєм.
Видих. Я відпускаю все, що мене турбує. Продовжуй у своєму ритмі. Не поспішай. Відчуй, як твоє дихання стає плавним, м'яким, природнім. З кожним вдихом уявляй, як енергія спокою наповнює твоє тіло. З кожним видихом ти позбуваєшся напруги, тривог і зайвих думок. Перенеси увагу на своє тіло. Відчуй, як твоє чоло стає м'яким і розслабленим. Розслаб свої щоки, губи, дозволь щелепі трохи відкритися. Опусти плечі вниз, немов знімаєш із них важкий вантаж. Відчуй, як твої руки стають важкими, відпочиваючи поруч з тілом. Розслаб живіт, нехай він буде м'яким. Далі ноги. Відчуй, як вони ніби тануть, вростаючи в поверхню, яка підтримує тебе. Уяви, що кожна клітинка твого тіла відпочиває. Нехай це розслаблення огортає тебе, немов тепла ковдра. Уяви, що у центрі твого серця є маленький вогник. Це твоє внутрішнє світло. Спочатку він маленький, немов свічка.
Але з кожним твоїм вдихом світло стає яскравішим, більшим. Цей вогник – джерело твоєї сили, спокою і любові. Він поступово наповнює твої груди, проникає в руки, ноги, досягає кінчиків пальців. З кожним вдихом ти стаєш цілим, сяючим потоком світла. Відчуй, як це світло наповнює тебе енергією та радістю. Зараз зосередься на всьому, що тебе турбує. Це можуть бути думки, страхи, тривоги. Уяви їх, як маленькі темні хмаринки, що кружляють навколо тебе. На видиху уяви, як ці хмаринки розчиняються. Кожен видих очищує тебе від усього зайвого. Повтори про себе. Я відпускаю все, що мені більше не потрібне. Я дозволяю собі бути вільним. Повторюй ці слова, доки не відчуєш легкість. Тепер ти повністю розслаблений. У цьому стані повторюй про себе. Я заслуговую на спокій. Я відкритий до гармонії та радості. Я довіряю собі та цьому моменту.
Ці слова наповнюють тебе енергією. Уяви, що вони стають частиною тебе, мов м'який шепіт, який завжди буде поруч. Поступово почни повертатися до теперішнього моменту. Зверни увагу на своє тіло, як воно торкається поверхні, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй свої руки, ноги, пальці. Поворуши ними. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуваючи, як повітря оживляє тебе. Коли ти будеш готовий, повільно відкрий очі. Дякую тобі за цю практику. Ти зробив важливий крок до гармонії з собою. Нехай цей спокій супроводжує тебе протягом усього дня. До наступних зустрічей, мої омчики. З любов'ю, ваша Driona.